Вітаємо! Мета нашої розповіді – донести до вас важливість відкриття Джеймса Ватта для промислового розвитку, а також проаналізувати ключові моменти його життя та роботи. Під час цього ви дізнаєтесь, як Джеймс Ватт змінив світ завдяки своїй геніальності та винахідливості. Джеймс Ватт – скотський винахідник і інженер, став відомим завдяки винаходу парової машини, яка відіграла критичну роль в індустріальній революції. Народившись дев'ятнадцятого січня тисяча сімсот тридцять шостого року в місті Грінок, Шотландія, в майстерні батька він показав обдарування для механіки ще у дитинстві. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році Уатт переїхав до Лондона, де вивчав різні механічні принципи, що легли в основу його майбутніх винаходів. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році він отримав роботу в університеті Глазго як інструментальний майстер, де він вдосконалив механізми для наукових приладів. Це дало йому можливість поглибити знання про парові двигуни та роботу з іншими моделями. Під час своєї роботи в університеті він став удосконалювати парову машину, придуману Томасом Ньюкоменом, з метою підвищення її ефективності. Ватт сприйняв завдання серйозно і вклав усе зусилля для того, щоб зробити цей винахід ще кращим. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році він запатентував свій перший значний винахід, який був найпершим завданням, яке вирішило проблеми парових машин. Це був важмарочний регулятор, який контролював рівень пари, що використовувався в парових котлах. Цей винахід дозволив збільшити ефективність парових машин, зменшуючи витрати палива та підвищуючи їхню продуктивність. Згодом Ватт почав працювати над тим, щоб інтегрувати свій важмарочний регулятор у великі машини, що призвело до винайдення парового двигуна з подвійною діючим поршнем. Цей винахід відкрив нову еру в історії промисловості, оскільки парова машина стала основою для багатьох нових винаходів і змінила спосіб виробництва та здобуття енергії. Уатт був першому, хто використовував та ефективно застосовував парову машину в промисловому виробництві.
Попри свої винаходи, Джеймс Уатт був відомим не лише своїми досягненнями в науці та техніці, а й своїм підприємницьким мисленням. Він був співзасновником першої фабрики для виготовлення парових машин у місті Бірмінгем, де він також удосконалив та розвинув свої винаходи. Це дало поштовх для розвитку промисловості в цьому регіоні та поширило використання парових машин у всьому світі.
В своєму житті Джеймс Уатт встиг домогтися безлічі вагомих досягнень, які залишили свій слід у великому числі галузей. Він отримав безліч нагород та визнань за свої винаходи, а його ім'я стало як символом технологічного прогресу. Уатт також був членом Рояльської галузі досліджень та членом Королівського товариства Лондона, що свідчить про його великий внесок у світову науку та техніку. Після смерті у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році на честь Джеймса Уатта була встановлена статуя Вестмінстер Аббі, яка стала відображенням його значущого внеску у розвиток технологій та промисловості. Також було засновано число нагород та стипендій на його ім'я для підтримки молодих вчених та винахідників. Таким чином, життя та винаходи Джеймса Уатта не тільки справили величезний вплив на промисловий розвиток, але й стали прикладом для майбутніх поколінь винахідників та підприємців. Його творчість та мислення дали поштовх для технологічних нововведень, які змінили світ і відкрили нові можливості для людства. Який же з цього висновок? Біографія Джеймса Уатта є яскравим прикладом для того, як одна людина може змінити світ завдяки своїй роботі та винаходам. Уатт не лише зміцнив свою репутацію в історії завдяки паровій машині, але й започаткував нову еру в промисловому виробництві. Його винахід поліпшив процеси виробництва та сприяв економічному зростанню, що сповільнило вичерпання природних ресурсів та підвищило якість життя людей. Біографія Джеймса Уатта надихає нас досягати великих цілей та шукати нові способи розв'язання проблем, котрі допоможуть покращити світ навколо нас.